Добрий день вам, люди добрі! У суботню днину ми запрошуємо вас до нас на гостини. У зовиці посиденьки. Тут усі дівчата. Залишилось тільки вам до них приєднатись.
На Вкраїні нашій славній свято є одне із головних, коли люди всім селом збиралися за столом, збиралися, розмовляли, млинці їли, чаї пили, кожен душу ізливав, своє серце зцілював.
Масляна, субота, в ній веселощі й турбота. Для зовиці посиденьки, для невістки клопіт немаленький.
Для невістки день шостий дуже навіть непростий. Зовицям показати повинна свою вправність та вміння.
Молодиці оглядини звичай стародавній. Все село за нею слідкувало, щоб за правилами все було. І млинці, і смаколики, її пригощання, ще привітність і старання. Чи крутиться у руках її діло? Як на чоловіка погляділа.
Рум'яненькими млинцями ми весну зустрічаємо з вами.
Палим чучело зими.
Хороводи водим ми.
Здравствуй, чарівна весна, ми тебе чекаємо.
Здравствуй, красная весна, ми тебе вітаємо.
Здрастуй, добра господиня.
Ми тебе вітаємо.
Проходьте, проходьте, гості дорогенькі, проходьте, зовиці рідненькі. Давно ми вас чекаємо, свята без вас не починаємо.
Чи зручно в гості, шановні, чи всім місця хватило?
Місця то всім вистачило, а господарям не тісновато.
Тісноті та не в образі.
Ми красна хата кутами, а на масляну млинами.
Пригощайтеся, батьки мої.
Пригощайтесь, зовиці рідненькі.
Усім зовицям посиденьки,
Смаколиків повні тарілки,
щоб сестри чоловіка їй скоріше
стали ближче та рідніше.
Наша масляна дорогенька трішечки постояла.
Ми вважали 7 тижнів, а масляна 7 днів тільки. Масляна обдурила нас. На Великий піст дала річці хвіст.
Не все коту масляна, буде й великий піст.
Масляна об'їдуха, грошам приберуха. Хоч себе в залог віддати, а масляну треба проводжати.
Без млинів не масляна.
Треба всім нам угодити.
Роботящою, милою бути, чоловіка любити.
Та подарунки всім зовицям приготувати дуже спритно.
Дарую тобі, зовице, стрічки, коси заплітати.
Велике дякую.
А тобі чарівний гребінь, щоб на вечорницях найкраща була.
Дякую, невісточка, дякую.
А тобі, дорогенька зовиця, хустку яскраву.
Ой, вгодила подаруночкам, вгодила.
Господиня не ледача.
В хаті чисто, гарна вдача.
Тож визнати мусимо ми усі доблесні жони.
Усі доблесні жони.
А по норову пригощання були й інші частування.
Колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається, хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Вже зима із нами прощається, вже тепло до нас повертається, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Славить будем масляну красною, красною, і млинцями гарно поласуєм, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо, і дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться.
Ей, на масляну! Гей, масляна прийшла, весну й сонце принесла. Гей, масляна прийшла, весну й сонце принесла. Масляна прийшла. Веселіться, гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі.